Усім привіт! Доволі часто мене запитують, як проходить зимівля в вуликах пе пе ес бібоксах. І в мене тут їх невелика кількість, десять штук. Ось вони стоять попідряд. Ну, я вам зараз привідкрию декілька. Подивимося, як вони сидять на даний час. Зараз середина грудня. Ми подивимося, як вони себе тут почувають. Кришечка примерзла. Зараз подивимося, чи нам вдасться її підняти. Так. Ось так вони повністю в передній частині. Всі вулички від стінки і до заставної. Буду закривати. Так, ось я підійшов до слідуючого. Зразу біля нього. Попробуємо цей відкрити. Подивитися, що в ньому. Ох ти. Тоже кришечка примерзла. Ну, відкрию все-таки. Так, цей також в передній частині. Ось як ви бачите, сидять в клубі. Е, є бджоли від заставної, але вам не буде видно, то я їх бачу, вони глибоко сидять. Так, закрию, ще якісь подивимося. Давайте ось цей подивимося. Ще вам покажу, який в даних вуликах захист від синичок. Так. Ось так вони також в передній частині сидять. Далі не буду відкривати, щоб потім пленочку не класти на місце. По захисту від синичок вам зараз покажу наглядно. Ось в мене один пустий. Тут також все попримерзало. Ну, давайте я відкрию кришку, тоді включусь. Так, кришку я зірвав.
Значить, щоб не тривожили синички дані вулики, тут ось сітка просічно-витяжна, а під даною сіткою стоїть вкладиш, в якому посверблені такі великі дири, для того, щоб получилася двойна сітка і птахи е, не могли через двойну сітку достати до підмору бджіл. Тому що тут така ячейка величенька получається в даній сітці, і пташки через нього починають протягувати підмор і тривожить за рахунок цього бджіл. Тому ось таку двойну сітку я поставив. Получається вкладишові дири і е, верхня сітка. Дири вкладишові для того, щоб була вентиляція і якщо буде скопчуватися волога, щоб вона мала куди стекти. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.